Всім доброго дня. Готовимо вже трохи до весни. Оприскувачів хватає, оприскувачі якісні. Це йде в нас Wirax. Позаїжджали ось такі от нові моделі бочок в кольорі вже зеленому. Ось так от, досить вони такі незвичні. Можливо, око муліє вже ті сині, але зелена якась трошечки мені гарніше виглядає. Вже дійсно замулило вже ті сині, хоча теж такі гарненькі. Є двісті, триста літрів, чотириста, шістсот, вісімсот, тонна. В принципі, всі розміри, штанги любі можна ставити. Так от маємо, до речі, всі розміри йдуть з рукомийником, окрім чотирьохсотки. Тут їм трошечки важко того рукомийника вставити. Там є нюанси. Бочки б'ярський марсипласт. Ось такі лейби стоять. Бачите. Кого цікавить, телефони в шапці профіля. Набирайте, підберемо під трактор, багато іншої техніки є. Рами як гнуті, зверху можна загибати, ось бачите, є, може напряма зверху, знизу всі загнуті. Тобто техніки вистачає, було б бажання і гроші. Мене Денис звати, набирайте, поговоримо.